Що це, театр абсурду чи свідома диверсія? Невже на Банковій дурість та пихатість остаточно перевищують здоровий глузд? Такими заголовками сьогодні рясніють пости в соціальних мережах, присвячені тому ганебному факту, коли п'ятого президента України не випустили в узгоджене відрядження за кордон. Ірина Геращенко пише: схожу президію покусала Мар'яна Безугла. Розпорядження Стефанчука про відрядження Петра Порошенка скасовує Корнієнко. Представники партії Європейської солідарності, нагадаю, мали домовленості про зустрічі з представниками нової коаліції в Сеймі і Сенаті Польщі, аби разом шукати вихід з кризи перевізників на кордоні. Через цю кризу Україна, нагадаю, втратила вже мільярд доларів. В С Ш А Порошенка, Ірина Геращенко, Марія Іонова та Іванна Климпуш-Цинцадзе повинні були виступити на з'їзді Міжнародного демократичного союзу, де Ірина Геращенко та Петро Порошенко також входять до наглядової ради, а Марія Іонова є віцепрезиденткою ай ді ю Women, тобто жіночої секції цього союзу. Окрім того, Петро Порошенко мав запрошення і мав виступити на молитовному сніданку, де буде новий спікер Джонсон, а також купа впливових конгресменів та сенаторів. Мав узгоджені вже зустрічі в Держдепі, в Пентагоні, в Конгресі. Хто стоїть за цією диверсією зеленої команди? Невже дійсно, як стверджують оглядачі, Зеленський боїться Порошенка, Залужного, Червінського більше, ніж він боїться вбивці Путіна? Огляду актуальних публікацій на цю тему присвячений черговий випуск нашого проекту «Не на часі».
Краще приходити на мітинг щосуботи на десяту ранку, чим купляти цукерки, які розшукав армію.
Магазину «Рошен» у Хмельницькому влаштували мітинг. Що скажете? Шушпанчик Апокаліпсису пише, при тому, що Рошен і так на другому, здається, місці зараз по розміру донатів серед українського бізнесу. Кримський Укр пише, активісти не йдуть на концерти дев'яносто п'ятого кварталу з вимогами дати гроші на зброю. Активісти з цими вимогами не йдуть під офіс Зеленського. Активісти йдуть в Рошен з вимогою дати гроші на зброю. Схоже, активісти впевнені, Зеленський ні на що корисне не спроможний, на відміну від Пороха. Євросолідарність Дрогобич пише, фонд Порошенко разом з підприємствами, зокрема компанією «Рошен», з початку широкомасштабного вторгнення Росії станом на двадцять четверте серпня двадцять третього року витратив на допомогу Зе Се У понад два мільярди шістсот дев'яносто мільйонів гривень. Прошу такий же звіт з особистих коштів президента Зеленського.
Саме тому президент Байден абсолютно має рацію, що у нас один ворог. І що нам потрібно для цієї перемоги? Зброя, санкції та єдність.
Біла левиця пише: Порошенко й досі думає, що він президент, булькають у калюжу зелебоби. Бог його знає, що думає Порох, але, судячи з того, хто з ним зустрічається, куди його запрошують і як приймають, на Заході теж так думають.
Хлопці, у вас усмішки просто супер, чесно, так класно спостерігати завжди.
Твітерянка Люсі пише: Порох, крім волонтерської роботи, веде велику роботу в міжнародних організаціях, де його приймають з повагою. Авторитет Зе різко падає. Складається враження, що Порох повернеться, а Зе сяде за ґрати. Увесь світ визнав заслугу Порошенка у реформуванні країни. Увесь світ визнав, що за п'ять років зроблено набагато більше, ніж за усі роки незалежності. Усі підтримували і допомагали Україні, але лише наше б**ло зі свого стіла не бачило ніяких реформ, хоча смачно жерло і мирно спало. Таня Бойко зазначає, ось таким кошторисом у сто вісім тисяч сто тридцять три гривні Порох прийняв країну у чотирнадцятому році. А коли передавав владу зеленому Петрушки, було так. Залишки коштів на єдиному казначейському рахунку на початок травня дев'ятнадцятого року становили тридцять шість цілих вісімдесят п'ять сотих мільярда гривень. Так доповідала Державна казначейська служба. Мабуть, тому що все вкрав.
I've had my ups and downs, my fair share of bumpy roads and heavy winds. That's what made me what I am today. Now I stand here before you.
Дорогі друзі, сенсацій не буде. Я не Ван Дам. Але я дуже-дуже люблю оцих красенів. Це найбільші, найвеличніші автомобілі, які здатні пройти по будь-якому болоту.
Твітерянин Hawthorne Healing пише: Ко-ко-ко, Порошенко піариться на допомозі армії, не забудем, не простим. США подарували сорок екскаваторів, кожна сявка засвітила на цьому свій хлібальник. Не піаряться взагалі ні разу. Да, худобо. Дмитро Каленчук-Вовнянко пише: США передали Україні сорок екскаваторів. Біля них бігають, фоткаються натовпи зелених чиновників. Не переплутайте. Піариться Порошенко, коли передає фронту техніку, куплену в чималій мірі за його кошти, а не техніку, подаровану Заходом. Денис Царук пише: від кави в Відні до Макофі в окопі під Бахмутом одна галочка.
Порошенко розповів, у якому стані була українська армія на початку російського вторгнення у дві тисячі чотирнадцятому році у фільмі «Шлях воїна». Я згадую виступ тодішнього міністра оборони адмірала Тенюха у Верховній Раді.
Коли він сказав, що на всі Збройні сили України боєздатними є менше шести тисяч осіб бойового складу.
Решта не існує і не боєздатна. Я мав уже інформацію з перших днів свого перебування на посаді Верховного головнокомандувача.
Жахливі цифри. Я не впевнений, що всі їх чули або розуміють. За десять років перед моєю інаугурацією в Україні було продано вісімсот тридцять танків.
Уявіть собі, якби ми їх зараз мали, причому продавали найкращі танки, бо покупці мали можливість їх обирати за хабарі.
За десять років було продано сімсот п'ятнадцять БТРів і Б М П.
Уявіть, якби зараз у нас були, навіть не зараз у двадцять третьому році, а на двадцять четверте лютого або на червень дві тисячі чотирнадцятого. Уявіть собі, що було продано більше двохсот гелікоптерів на ходу, відремонтованих, все це розпродано, більше двохсот літаків, винищувачів, штурмовиків, бомбардувальників. Було продано більше шести тисяч автомобілів, які зараз з такими потугами ми забезпечуємо Збройні сили.
Було розграбовано, розпродано і знищено бойовий потенціал України. От так ми вступили в війну. Знаєте, скільки грошей було на рахунку в казначействі? Ноль. Хтось каже, було три-чотири мільярда. Ні, бо виплати, які ми мали здійснити протягом наступних трьох місяців, перевищували залишки золотовалютних резервів. Не було за що купляти.
Порошенко розповів про свою розмову з на той момент президентом С Ш А Бараком Обамою. Розмова була дуже відверта.
Сказав, що у нас є величезні труднощі, пане президенте, давати вам будь-яке озброєння. Будь-яке. Тому що за тою інформацією, яку ми маємо, до вашого обрання ви не маєте Збройних сил. Половина з них, це слова Обами, є агентами Ф С Б, а половина з них є корупціонерами. Але і ті, і ті, будь-який зразок озброєння через добу він буде доставлений до Москви.
Таке було ставлення, таке було сприйняття наших партнерів.
Валентин Шеленг пише: Порошенко, ставши президентом в пом'ятому костюмі, перельоти літаком в західні країни чергувались із управлінською діяльністю всередині країни. Разом з прем'єром Яценюком, який назвав свій уряд урядом камікадзе, робили все, щоб мудрий нарід не відчув на собі так званого гражданського конфлікту, щоб було світло і тепло в оселях, щоб був хліб і до хліба, щоб мудрий нарід отримав безвіз, катався по закордонах та місцевих курортах та морях, сидів по ресторанах. І це була їхня основна помилка. Не можна створювати теплу ванну невдячним людям. Народ втомився, так втомився від війни, що завив від півтора відсотки військового збору, від дорогої цибулі, від піввареника та долара по двадцять вісім гривень. А тим часом Порошенко продовжував займатися своїми прямими обов'язками, реорганізував наше військо, вдягнув та озброїв його, тому воно і сьогодні здатне захищати нас, та майже перевів його харчування на стандарти НАТО та доводив на міжнародному рівні, що в країні війна з рашистами. Також були введені санкції проти Р Ф, які постійно продовжувалися. Дві третини території Донбасу за два літні місяці чотирнадцятого року було звільнено від сепарів і рашистів. В наступні роки завдяки мінським домовленостям на Східному фронті було відповідне затишшя, але наше військо маленькими поступальними кроками віджимало у сепарів захоплені території. А що ж в той час робив дев'яносто п'ятий квартал? Так, вони не були при владі, але за гроші ображеного Коломойського та ворожого Кремля робили зі сцени все, щоб дискредитувати нашу владу. Ебонітові палички, Україна порноакторка, термос замість Томосу і так далі і тому подібне. А народ реготав, реготав, бо був ситий і задоволений. Задоволений настільки, що вирішив змінити головнокомандувача з шістьма вищими освітами відомого і знаного політика на комедійного блазня з юридичною освітою, який жодного дня не працював за професією та чотири рази відкосив від повістки. Раша аплодувала стоячи. А чому би ні? З'явилося «не стрілять», «посмотрите, россияне тоже люди», «посмотреть в глаза», «в моей голове война окончена», «не сійте паніку», якщо ми виділимо гроші на Зе Се У, то нам не вистачить на дороги, та інша бурда, яка привела до широкомасштабного вторгнення рашистів. Ну як можна було рашистам не скористатися такою ситуацією, коли президент замість того, щоб готуватись до відсічі ворогу, безкінечно їздив на відпочинок та будував дороги за завищеними цінами? Слабкого президента всі відчувають, особливо вороги, нападають на слабких, а сильних бояться. Чому ви підтримали Петра Порошенка на минулих президентських виборах? Спитали в Олеся Подерв'янського. Це була природна реакція, інстинкт самозбереження, відповідає митець.
Ворог на кордоні страшний, мохнаті варвари, які гвалтують жінок.
Ну, завжди так, так. Він, він там завжди і був, в принципі.
Вони гвалтують жінок, вбивають дітей і при тому ще й брешуть.
І от збирається народ і каже, що робить. І тут виникає така думка, а не вибрати чи нам блазня в якості головнокомандуюча?
Наслідки обрання на посаду головнокомандувача людини, яка все життя займалась розважанням плебса дебільними жартами, могли бути непередбачуваним.
І, на мою думку, це діагноз, тому що цей народ, якщо він вибирає блазня головнокомандуючим, він хоче, щоб його перемогли. Тобто він не хоче існувати.
Тоді почалося, як завжди в нас. Він продався, порохобот і таке інше. Українці – люди підозріливі, вони нікому не довіряють і чекають від ближнього всілякої подлянки. Тим не менше їх завжди обманюють. Я не люблю телевізор і взагалі не люблю зайвий раз про себе нагадувати, але тут я відчув, що якщо я зовсім не буду нічого робити, мені буде соромно дивитись у дзеркало. Тому на початку дев'ятнадцятого я практично не вилазив з ящика, намагався всіх переконати.
Тут просто не треба великого розуму, що якщо серед війни блазнем, блазня вибирають головнокомандуючим, доброго з цього нічого не буде.
На загал співвітчизники, як завжди, вирішили, що їх хочуть намахати, а журналісти взагалі дбали не про країну, а про температуру власних губ. Так що маємо те, що маємо, але тепер принаймні совість у мене спокійна. Бачили очі, що купували, тепер їжте хоч повилазьте.